Всіх вітаю! Сьогодні у нас 5 серпня. Я розпочав сезон літніх щеплень брунькою, зветься ще окуліровка. Як обіцяв, знімаю ролик, спробую вас навчити. А що спробую? Навчу вас однозначно, як це робиться, розповім основні моменти, які бувають додаткові фактори, що в яких випадках робити. Найперше, з чого почнемо, це строки виконання. Загально можна орієнтуватися так. Починаєте робити літнє щеплення, коли у вас дозріли гілочки прищепи. Тобто ось у нас, бачите, пагін цьогорічного приросту, і ми бачимо, що, по-перше, він уже має діаметр десь хоча б 5 мм, і візуально вже він трошки починає дерев'яніти, тобто вже починає у нас визрівати деревина. Тому що якщо ми візьмемо ось такі, наприклад, пагони, які, бачите, більш трав'янисті, дуже такі гнучкі, і брунька тут ще зелена-зелена. Звісно, ним також можна робити щеплення, але окрім південних і деяких центральних регіонів є вірогідність, що ця брунька не визріє додатково до зими, і вона у вас або підмерзне, або взагалі не відбудеться зростання. Тож орієнтуйтесь по своїй місцевості, але загальна практика така: починають десь з перших чисел серпня і практично до кінця серпня можна щепити. Другий обмежуючий фактор у нас це нормальний сокорух і відділення кори нормальне від деревини. Вже приблизно після 20 серпня починає затухати повністю ріст пагонів молодих, отже, відбувається затухання сокоруху, відповідно, брунька буде приживатися повільніше і гірше. У вас просто буде вихід вдалих щеплень нижчий, тобто нижчий відсоток. На моїй практиці навіть у перших числах вересня у нас на півдні ще досить непогані результати виходять, на рівні не менше 80%. Так само у нас десь із 15 липня можна вже починати щепити деякі сильнорослі культури, такі як абрикоса, там де пагони ростуть набагато швидше, набагато раніше починають визрівати. Тут же дивитесь суто по своєму регіону, але десь ось так з 5 по 20 серпня 90% вихід щеплень у вас має бути. Тепер момент щодо самої підщепи. На момент щеплення, відповідно, вона у вас повинна також дорости до певного калібру. Як бачимо, у мене тут гіркий мигдаль, і є ось деякі вже тут в зоні щеплення приблизно до 5 см над землею, ну тут фактично вже сантиметр є в діаметрі. Є трошки менше, приблизно як олівець.
Є ось такі ще поменше. В принципі, якщо у вас діаметр, ну він має бути хоча б міліметрів 5-6. На менший діаметр також можна нащепити, але тоді буде однозначно у вас заріз в деревину на підщепі, а деякі підщепи до цього дуже чутливі. Наприклад, клонова підщепа черешні ВСЛ2 при пошкодженні деревини, при прорізанні кори, вона практично завжди гине від цього, або принаймні гине в місці щеплення. Так що бажано, щоб підщепа у вас була вже трошки більшого діаметра. Як її треба підготувати? Спочатку ми, звісно, видаляємо всі бур'яни. Бачите, тут все чистеньке, я вже все пробрав. І повністю видаляємо в нижній частині гілочки. Мигдаль він дуже багато, бачите, як віник просто дає велику кількість цих бокових гілочок, вони нам будуть дуже сильно заважати. Достатньо сантиметрів 10-15 від землі. Я тут трошки більше розчистив, будемо на ось конкретно цій рослинці показувати різні варіанти. Як чиститься? Ну, ось дуже просто вирізаєте це все. Вирізали, вирізали, вирізали. Я користуюсь саме ножничками такими пласкими з рівними лезами, тому що вони дозволяють вирізати ось повністю на нуль. Якщо ви користуєтесь секатором, то на ось так ви, якщо секатор тримаєте, нормально, а якщо ви так тримаєте, вже залишається маленький пеньочок. Він обов'язково залишається, нічого ви з цим не зробите. Треба або ось так на виворіт працювати з однієї сторони. І це додатковий час, додаткова незручність, тож у мене для цього додатковий інструмент, який полегшує це завдання. Значить, все ви це обрізали зайве. Ми повністю тут обстрижемо. Далі це листя видалили, ну це робиться зазвичай в рукавичках, звісно. І бажано нашу підщепу протерти сухою ганчіркою, щоб стерти з неї пилюку, якісь забруднення, десь там якась земля налипла, може, після доща. Це вона у нас вже готова механічно. Ще бажано по можливості за добу до початку щеплення зробити їй полив, для того, щоб посилити сокорух в підщепі. Я нічого не поливаю, там ще вологи достатньо, сокорух нормальний, можливо, на більш пізніх термінах буду прокладати тимчасово крапельний полив, проливати за добу. Це ми підготували. Що стосується самих живців, ось я вирізав ось таку гілку, як ми бачимо, тут у нас гілки двох порядків. Це у нас ось росло воно за літо виросло і вже пішли бокові додаткові ці пасинки. Тут ми бачимо, що вже практично здерев'яніло, брунька достатньо велика, а на кінці в нас все ще ось таке трав'янисте. Так от, Зазвичай береться брунька по можливості з центральної частини пагона. Там вона найбільш розвинена, немає там ось таких от трошки недорозвинених слабких бруньок, які зазвичай на початку пагона, і немає невизрівших, як на кінці пагона. Ось ці бруньки в центрі найкращі для щеплення. Але, як показує практика, при обмеженій кількості або дороговартісній прищепі, наприклад, деякі сорти я купував живці там до 200 гривень просто за живець. Ось за таку гілочку, ну навіть менше, ніж ця, на 15 бруньок приблизно. То там я, звісно, використовував кожну бруньку. І в такому випадку підходять не тільки ось такі брунячки стандартні, де у нас, бачите, нічого більш немає, а й навіть ось така брунька, ми отак от можемо відрізати. І ось цю бруньку також використати. По-перше, у нас ось тут уже є додаткова брунечка, звідси може пагін піти. І навіть тут часто прокидаються ще сплячі бруньки. От перший раз, от ви якщо отак от відріжете і нащепите, то з дуже високою долею вірогідності вона у вас також прийметься і наступного року звідси піде пагін. Тобто використовувати можна практично все. Щодо необхідного інструменту, окрім, звісно, секаторів, нам в першу чергу потрібен ніж для щеплень. У мене ось такий ніж, італійський Duebui, я чесно не знаю, як воно там правильно читається, з одностороннім спуском леза. Якщо бачите, ось з цієї сторони лезо у нас рівне, а з цієї сторони лезо у нас так якби заокруглене, і бачите, як воно сточене сюди повністю на нуль. Тут ще у нас додатковий язичок є для відгинання кори, але це ми, коли ми робимо щеплення за кору в Т-образний заріз, нам воно зараз не потрібно. Якщо немає у вас спеціалізованого ножа, хоча таким ножем, звісно, це робити значно простіше, значно зручніше, і заточку тримають вони добре, можна використати звичайний канцелярський ніж з лезом 18 мм. Єдине, що потрібно поставити свіженьке лезо, змити з нього мастило, яким вони зазвичай змащуються. І якщо у вас там до 50, навіть до 100 щеплень, ви можете пару лез використати, зробити ваші щеплення і не купувати дороговартісний ніж. Тому що ножі є різні. Ось цей, здається, щось там до 1000 гривень, і він, в принципі, на свої гроші чудовий. Є, звісно, ножі і значно дорожчі, і в 3 рази дорожчі, ті ж самі німецькі Тіна, які значно кращі, більш довговічні в плані заточки. Один раз ви його заточили, і по відгукам людей, які працюють на розплідниках, до 2000 щеплень він витримує. Такий ніж без підведення леза витримує, ну, на моїй практиці при твердій деревині, от на мигдалю, ну, 200-250 максимум щеплень. Тоді після цього його треба підводити. У мене для цього є ось такий от шматок шкіряного ременя.
прибитий скобами до брусочка. Тут у нас паста гої полірувальна натерта. Це ось так от просто робиться. 100 щеплень, 100-150 зробив, трошки ось так от його поводив, все, лезо трошки навів, воно у нас гостре-гостре, от воно, бачите, бриє. Просто бриє в прямому сенсі слова. Ось така має бути гострота леза. Це один з основних факторів, який гарантує якісне щеплення, гостре і стерильне лезо. Для стерильності використовуємо будь-який антисептик, обробляємо між кожними сортами, тобто з одного дерева ми взяли живці, їх всі нащепили, після цього обов'язково проходимо антисептиком або коли змінюємо підщепу. Ну, тобто це важливий дуже фактор для того, щоб не занести собі в розплідник якусь вірусну інфекцію або той самий клястероспоріоз, ще щось, якщо вам трапився заражений прищепний матеріал. Що ще потрібно? Для того, щоб замотувати наші щеплення, обов'язково потрібна стрічка. Можна використати і звичайну харчову стрічку поліетиленову, там навіть саму тонку, можна нарізати тепличну плівку, будь-що можна нарізати полосочками сантиметрів по 20-30, шириною 2-3 см, і воно підійде. Але якщо у вас якийсь більш-менш об'єм буде, то краще використовувати вже сучасні матеріали для цього призначення. У мене є ось такий пакунок, я собі купував кілограмовий нарізаних стрічок. Ось показую вам, що воно таке. Це польська стрічка. Виглядає вона, ну ось приблизно так. Це тут трохи пожмакана. Вона досить непогано тягнеться, не рветься. Але перше, значить, плюси цієї стрічки, вона дешева достатньо. Я не пам'ятаю, скільки зараз цей пакунок коштує. Тут, здається, якщо мені пам'ять не зраджує, або 3, або 6 тисяч стрічок. Ну, коштує воно копійки якісь в перерахунці на стрічку. Я загалом користуюся, ну, практично завжди для літніх щеплень тільки ось такою стрічкою японською Buddy Tape. Значить, що вона собою являє? Це тут спеціальний матеріал, який, по-перше, паропроникний, під ним у нас не випріває брунька, навіть якщо ви її замотуєте повністю з черешком, не залишаєте вічко відкрите. Ця стрічка дуже сильно тягнеться. От дивіться, я відриваю, вона, бачите, дуже легко рветься. Відриваю ось такий маленький шматочок, і тепер дивіться, наскільки вона розтягується. До 8 разів приблизно вона розтягується.
Після того, як ви її почали розтягувати, вона починає сама до себе приклеюватись. І, окрім цього всього, вона ще й розкладається під дією ультрафіолета, тобто її не потрібно знімати, вона не викликає пережимів. Поступово, поки в нас починає рости наша підщепа, вона її просто розриває цю стрічку, вона розпадається від ультрафіолету, у вас немає ніяких залишків. Цю ж стрічку або будь-яку іншу поліетиленову вам потрібно буде обов'язково зняти, розрізати місце зав'язки, зняти і прибрати з ділянки, тому що воно у вас буде тут літати по всьому полю, ця стрічка, забруднювати. І якщо її залишити, то вона перетисне місце щеплення і там у вас буде відлом з часом. Так, переходимо до самої техніки. Для початку, що нам потрібно? Значить, як робиться? Спочатку робимо заріз на підщепі, робимо його якомога ближче до землі. Я зараз даю загальну характеристику, не буду зупинятися на відмінностях для клонових підщеп різних, там де може бути і на висоті 15, і 20, і 30, стандартно. От у вас якась насіннева підщепа, там сіянець яблуні, сіянець магалепської вишні, мигдаля, жерделі, аличі. Робиться ось такий вертикальний заріз. Чому саме добре цим ножем? От він завдяки ось цьому своєму заокругленню, він просто отак от під кору залазить і дуже легко робить цей заріз, практично не травмуючи. Бачите, тут малесеньку частину я задів саме деревини. Ось ще раз показую, десь на рівному місці. Ми робимо ось такий заріз від 3 до 5 см. Ось ми його зробили. І трошки прибираємо залишок кори, залишаємо ось таку невелику таку як кишеньку. Все, тут у нас все готово. Якщо ми використовуємо, де у нас канцелярський ніж, ну, ним буває трошки іноді складніше, хоча якщо ти вже руку набив, ти можеш уже тут відчувати цей рельєф, скажімо так. І також, ну, трошки тут деревину зачепив, але я на цьому сильно не, так скажемо, не заморочуюсь, тому що мигдаль, він абсолютно йому не важливо. Зачепив ти там деревину, не зачепив. Зробили ось такий гаманець. Далі беремо наш живець і зрізаємо бруньку. Хтось зрізає бруньку знизу вверх, хтось зрізає зверху вниз. Я дивлюсь, по-перше, по культурі. Буває по-різному просто, у тієї ж самої груші, у неї дуже така, як правило, брунька, вона така велика, дуже сильно стерчить, і там треба дивитись, як вона у вас буде зрізатися. Часто, коли зрізаєш щось так от зверху вниз, то не вдається її якісно зрізати. Іноді, ну, це по практиці. Я вам показую просто, як це робиться. Ось.
Де доходимо до бруньки, і тут уже таким трошки, бачите, протягую так в сторону, таким ріжучим. Не тягну ось так. До речі, це треба нам взяти інший, це у мене сортовий живець дороговартісний, візьмемо ось простий. Тобто, якщо ми ось так от ріжемо, тут зрізалось нормально, буває, що ти ріжеш, і воно отак хоп, і зрізало, наприклад. От щоб цього не було, ви починаєте різати, доходите до бруньки і таке трошки таке ріжуче. От пройшли це місце з брунькою, бо воно там більш тверде, може мати трошки такий якийсь рельєф. І все, далі можна знову вже рівно вести. Я це роблю завжди ось так. Я не зарізаю, як деякі роблять ось так. Спочатку отак зарізали, потім ось так. Бачите, тут дуже важко, не хоче вона через те, що тут був уже пагін. Отак от можна поступово. Опа, і все, і зарізали. Дехто отак от робить і одразу вставляє. Прям з ножа, щоб руками не чіпати. Ну, я так не роблю, мені чомусь так незручно. Я зазвичай от просто отак от брунічку підрізав, зарізав сюди, взяв її за черешок і вставив куди там потрібно. Ось вставив. Вставили ми в наш гаманець. Да? І зайве, де у нас ось тут закінчується заріз, ось це зайве ми відрізаємо. Так, щоб тут у нас трошечки також там, ну, щоб воно не стирчало, не прям впритик, на міліметр там може менше, на 2. Стосовно самих зарізів. Заріз у вас має бути як мінімум не вужчий, ніж у вас ширина ось в цьому місці. Він, бачите, буває трошки ось такий неправильної форми. В цьому випадку можна трошки десь підрізати, і щоб от саме де розширення бруньки, щоб воно співпало з ось цим розширенням на підщепі. Якщо у вас підщепа тонкувата, от, ну нема там, ніяк не виходить, можна навіть зарізати глибше. Ну, це я тут, звісно, в такому місці не дуже це зручно робити, але щоб ви зрозуміли принцип, що на тих підщепах, які нормально відносяться до зарізу в деревину, от як мигдаль, наприклад, можна отак пару разів ще дорізати, зробити потрібної ширини. І ще момент, от бачите, як в даному випадку я зрізав цей гаманець, все, тут брунька у вас триматись ніяк не буде, це вам зробити усе буде дуже незручно. Ви можете просто ось так от в водичку цю бруньку, Раз, і бачите, вона тримається. Дуже часто цей метод використовую, коли випадково зрізав язичок. У вас практично хвилина тут ще є. По-перше, у вас це місце зволожене, у вас не йде окислення, і вам вже не потрібно тут летіти за 10 секунд, його замотувати, дуже-дуже швидко це все робити. У вас є додатковий час. Навіть використовується такий прийом, коли ви не впевнені, що ви там встигнете вчасно зробити, ви спочатку нарізаєте бруньки в якийсь судочок з прохолодною водою, нехлорованою, потім робите заріз на підщепі, бруньку обережно вставляєте змочену, і все, і немає ніяких проблем. Далі показую ще важливий момент, що у нас далі. От ми її поставили, да, бруньку. Як її замотати? По-перше, стосовно зміщення в якийсь бік або по центру, якщо у вас підщепа значно ширша, а брунька у вас вужча, бажано поставити так, щоб хоча б один край у нас співпадав з підщепою. Щоб, бачите, у нас камбіальні шари, ось це по краю тут іде, де у нас тканина, яка саме зростається, щоб вона у нас співпадала з цією ж тканиною на підщепі. Але це не критично, тому що по суті своїй це те саме щеплення за кору. Ви коли за кору живець вставляєте, у вас там нічого не співпадає, ніякі камбіальні шари. Тому якщо ви поставите бруньку по центру, де у вас там не співпадає, там трохи не співпало, там не співпало, нічого страшного. Ніхто ніколи в розплідниках цим не заморочиться. Ну, може, у вас там на 5% буде менше вихід вдалих щеплень. Це єдине, що може бути. Далі беремо плівочку нашу. Ось таку плівку достатньо десь там, ну, приблизно 2,5-3 см. Я її беру ось так от руками, трошки розтягую, притиснули пальцем і далі замотуєте трошечки з натягом таким. Все. З Buddy Tape, стрічкою можна це робити ось так легко і просто. Якщо ми використовуємо нашу стандартну, так, де у нас тут? Якщо використовуємо і підібрати, о, ось таку. Вставили, да? Я сильно там нічого ніде там не прирізаю, там правильно, неправильно, просто щоб показати. Ось таку плівочку, то при замотуванні нам обов'язково потрібно залишити нашу бруньку у відкритому стані. Ось так виходить, ми заводимо сюди за черешок плівочку, трошки поправляємо бруньку, якщо треба.
І замотуємо. Тут робимо вузол, затягуємо. І як видно, ось зблизька, Таня, покажи, що у нас і черешок тут вільний, і сама брунька, вона не замотана. Це обов'язкова умова для звичайної поліетиленової стрічки. І, до речі, це буде добрим сигналізатором. От через тиждень приблизно ось цей черешок, він при легкому доторканні має відпасти, сам відпасти. Якщо цього не відбувається на протязі 10 днів, якщо він почав просто в'янути, чорніти і не відпадає, то значить ваша брунька не прижилась. У вас ще є час для того, щоб це зрізати і повторити щеплення десь збоку, з іншої сторони і так далі. Я думаю, що більш детально ми поки що не будемо нічого розповідати, щоб не розтягувати цей ролик на годину, ніхто його дивитись не буде. Основні моменти, я думаю, тут зрозумілі. Живці після зрізки, ще раз показую, приблизно такий вигляд. Тобто листячко все відрізається, черешок залишається обов'язково, зберігаємо його в баночці з водою. В такому вигляді він до тижня може зберігатися. Його можна відсилати по Україні новою поштою. Просто ці живці знизу замотуєте вологою тканиною або зволоженим картоном, замотуєте ще раз в картон, в упаковку новопоштовську, відправляєте. 2-3 дні він, якщо їде, то нормально вони доїжджають і потім в водичці стоять. Тобто я кожен рік замовляю в розплідниках, немає з цим ніяких проблем. Так що тренуйтеся, якщо залишились які питання, пишіть в коментарях, можливо, знімемо додатковий ролик.